Програма «Політклуб» на телеканалі «Еспресо». З вами Віталій Портников. Дві години про найголовніші події, про найголовніші тенденції цього тижня, про те, що відбувається на наступному, буквально за кілька годин, можна сказати вже. Вранці почнуться перемовини в Саудівській Аравії, черговий тур, нові розмови про перемир'я. Про все це ми поговоримо в нашій програмі. Перший наш гість Петро Порошенко, п'ятий президент України, лідер партії «Європейська солідарність». Вітаємо в студії.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Ну і от я хотів би взагалі почати з цих перемовин, тому що справді ми знаходимося в якомусь сюрреалістичному світі. Американська сторона говорить, що перемир'я вже у повітрі не досягнуто, це я цитую Майка Уолтса, радника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. Ми кожного дня живемо в пожежах і бомбардуваннях. До Ер-Ріяду їх їде якась дивна російська делегація з політичних пенсіонерів. Міністр оборони України, однак інші учасники перемовин не розголошуються, теж якась секретна делегація. Тобто, ми важко це, чесно кажучи, з логічної точки зору пояснити. Ви можете з логічної точки зору пояснити, що відбувається взагалі, і що нам робити в цьому, в цьому процесі?
Я можу виходити із інтересів України. Мушу. І можу наголосити, що безумовно Україна зацікавлена і в тридцятиденному припиненні вогню, і в перемир'ї всеохоплюючому широкомасштабному. До речі, я хотів би чітко наголосити, що припинення вогню і перемир'я – це абсолютно різні речі.
Різні речі, так, звичайно.
І у всіх глядачів має бути чітке розуміння, що дуже далека відстань. Чи вірю я в можливість припинення вогню? Вірю, що так домовленість буде досягнута.
Що росіяни на це підуть?
Чи буде воно, що може бути досягнуто домовленість про припинення вогню? Чи вірю я в перемир'я? Ні. Думаю, що ми ще дуже далеко від цього. І думаю, що Путін має чітке розуміння, що це в інтересах України і не в інтересах Росії. Тому я був здивований, коли українська делегація почала обумовлювати додатковими е, підставами саме рішення, яке було запропоновано американцями щодо тридцятиденного припинення вогню. Ми почали модифікувати його. Давайте робимо тільки на морі, чи тільки на морі і по енергетичним об'єктам. Україна зацікавлена в припиненні вогню на землі. Ще одна позиція, яка мене дуже дивує. Ми чомусь почали обговорювати, які саме об'єкти будуть підпадати під дію припинення вогню, а які не підпадати. Енергетичні будуть, а лікарні ні.
Ну, це ж е, сама угода про енергетичне припинення вогню, про яку говорили Трамп і Путін.
Я вважаю, що я вважаю, що ми маємо виходити з інших принципів, і саме це я сповідував, коли ми проводили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках переговори з Путіним в форматі нормандському. І у нас там було не по видам об'єктів, а по типам озброєнь. От, наприклад, якщо ми підписуємо тридцятиденне припинення вогню, забороняється застосовувати балістичні ракети. Зовсім. Чому? Бо вони літають на відстань, яка виходить за е, межі е, фронтових позицій. Друга. Не маємо права застосовувати крилаті ракети. Третє. Не маємо права застосовувати ударні дрони з дальністю, яка перевищує двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Четверте, п'яте, шосте. Але, будь ласка, ми поки що не досягнуто перемир'я, не припинення вогню на землі, артилерія ствольна, системи залпового вогню, навіть керовані авіаційні бомби, які мають відстань до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів, це вже другий етап. Україна негайно має виходити, тут дуже легко контролювати, тут абсолютно чітка позиція, і е, на сьогоднішній день ми маємо озброїти американців, що це буде те, що буде працювати. Е, якщо ми говоримо далі, і, делега... і ви порівнюєте делегації, я мав ще з дев'ятого року досвід дуже важкої роботи з паном Карасіном, якого називали тоді у нас в ем зе ес і по всьому світові містер ка ге бе по прізвищу, ім'я по батькові. Я дуже добре знаю принципи роботи пана Бесєди, керівника колишнього п'ятого управління еф ес бе. Я абсолютно, абсолютно.
Це ж управління по Україні, правильно?
І якщо ви його, ви думали, що вигнали, а зараз їх всіх Путін повертає, бо він, він вважає, що вони дуже добре обізнані ситуацією в Україні.
Ну, Карасін же це такий дипломатичний вовкодав. Я працював з ним, коли він був в прес-центрі Міністерства закордонних справ Росії, і він навіть журналістів лякав.
А, а, а я працював як міністр закордонних справ в рамках однієї групи. І можу сказати, що нам вдавалося і в форматі Організації Об'єднаних Націй, і в форматі переговорів виходити на результат. Хоча це дуже-дуже важко, і він дійсно волкодав. Він не містер ніяк Громико, він волкодав, він КДБшник. І е, ми маємо мати таких самих волкодавів в нашій делегації. Я навіть зараз здивований, що у нас із небиття повертається пан Сурков.
Ідеолог вторгнення в Україну. От подивіться, яку нелюдь вони там всі позбирали і виставили на сьогоднішній день для цих переговорів. Звичайно, що мені було б цікаво дізнатися, хто з української сторони, хто такий досвідчений, хто такий, який має цей досвід, обізнаний, носій знань і має величезний дипломатичний досвід в проведенні переговорів.
Ну, може, ми завтра дізнаємося.
Мені невідомо поки що. Я думаю, що у нас підписаний <coughs> Зеленським указ про формування групи на чолі з Єрмаком. Я, відверто кажучи, Віталій, там таких не бачу. І мені моторошно. Я сьогодні продивився е, переговори Єрмака з Лавровим в дев'ятнадцятому році. Я раджу вам подивитися на це, коли обговорювалися за наслідками Паризького саміту е, нормандського формату е, ці позиції, де ми здавали позиції Росії як учасника війни, а не як посередника. То були спроби вивести Росію і залишити там лише Л Н Р, Д Н Р, а не РДО, РЛО. І зруйнована вся п'ятирічна наша дипломатична робота під час нормандського формату.
Ми тоді ж хотіли домовитися з Росією, просто була віра в те, що з нею можна домовитися. До речі, зараз така сама віра може бути у американців.
Ні. І тут ми маємо посилити і озброїти американців, вибачте, за застосування такої формули. Як ми маємо її посилити? Ми з самого початку мали погодитись на тридцятиденне припинення вогню і на всеохоплююче е, перемир'я. І в даному форматі ми мали вийти на позицію, що дев'яносто відсотків вірогідності, що Путін Трампу відмовить. І наші переговори з Трампом мали полягати лише в тому, що таке план Б. Що ми робимо, коли Путін відмовить? Що ми робимо по санкціям, що ми робимо по зброї, що ми робимо по фінансам.
Я перепрошую, але може тут треба думати, що ми будемо робити, якщо Трамп вирішить, що Путін йому відмовив. Це ж не одне і те ж.
Я думаю, що в даному випадку, е, вибачте за слово, зіграти на амбіціях, на самолюбії, на інтуїції Трампа можливо. Це я кажу вам, коли е, ми шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки я вів з ним переговори. І на, на які результати ми виходили. Хочете, розповім вам е, ну, таку дуже важливу внутрішню е, кухню по е, першій зустрічі в овальному кабінеті, яка була достатньо довготривалою і яка після знайомства Трамп відводить мене в кут овального кабінету, там, до речі, є кути, якщо хтось е, не знає, і каже: слухай, ну от у нас, е, я не знаю чому, але я е, тобі, пан президент, довіряю.
Можемо ми поговорити просто як два, дві людини, які довіряють один одному? Я кажу, звичайно, для мене це честь, приємність. Та саме там він мені задав питання, на яке потім багато людей, які не брали в цьому участь, посилаються. Скажу, скажи, будь ласка, ну Крим же російський. І це початок тої дискусії. Я вам скажу, що я...
Яка продовжується до сьогоднішнього дня.
Ні, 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 ні. Я вам скажу, що я був шокований. Я почав хапати, ну як? Як я в Вашингтоні, в Білому домі, в Овальному кабінеті від американського президента чую це питання? Да, я задав йому позицію, скажу, пане президент, ну звідки ви це взяли? Я переконаний, що у вас це немає в вашому брифінгу Держдепа. Я переконаний, що в брифінгу Пентагону це немає. Я можу лише передбачити, що вам це хтось сказав. Це правда? Каже, да. Мені сказав мій друг. Я кажу, чи можу я задати друге питання? А цей друг часом не з Росії? Він каже, з Росії. Я кажу, ну от дивіться, у нас є така-та кількість населення кримських татар, така-та кількість населення українців, така-така... Неважливо. Ви знаєте, чим закінчився цей процес, ці переговори? Підписанням Кримської декларації, яка в мене висить в моєму кабінеті. Кримська декларація, яка називається Декларацією Трампа, де чітко зазначено, вам перешлю копію, де написано, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають російський статус Криму.
Ну, з тієї точки зору вас мало б тоді турбувати, коли Стів Віткофф говорить вже у своїх інтерв'ю, що треба подивитися на українську конституцію, що проблема в цих регіонах і в Конституції України.
Це правда. І це теж проблема, проблема України. Хто такий Віткофф? Він радник Трампа, але без... Він просто людина, якій Трамп довіряє. Це, до речі, дуже-дуже багато значить. І я е, хочу <clears throat> наголосити, що починаючи з жовтня місяця, під час перших своїх контактів з найближчим колом нової команди, яка після восьмого листопада е, приступала до формування, і я стверджував тоді, напевно, доказово, що українська влада має проблеми з комунікацією з новою американською командою. Просто проблеми з комунікацією. Там нема кому з ким говорити. Вони не знають, а ті, хто знають, не довіряють і вважають токсичними. І треба сформувати переговорну групу, і я відверто пропонував свої послуги. Не нав'язую. Але якщо вам є з ким, працюйте. Безумовно, що це би не допустило трагічного інциденту. Я стверджую, що саме це був трагічний інцидент в овальному кабінеті, від якого програла Україна і Програли Сполучені Штати Америки і виграв лише Путін. А заплатив за це ціну український солдат, який опинився без розвідданих, який опинився без е, е, зенітно-ракетних комплексів і ракет для них, опинився без зброї, і е, врешті-решт частина з них заплатила за це життя. Ми не маємо права на такі експерименти. Так от, якщо повертатися до проблем комунікації, скажіть мені, будь ласка, хто комунікує з Віткоффом?
Ну, я не знаю. А Віткофф взагалі утримується від комунікації з українськими учасниками, ну правильно.
Хочете, я вам скажу? Ніхто не комунікує. Ніхто не комунікує. І як ми можемо? Ми кажемо, Віткофф висловив російський наратив. Я погоджуюся з цим. Бо з росіянами він спілкується, а з, з Путіним спілкується, а з потужною українською командою ні.
Він з Путіним спілкується по шість годин.
Що це за дивна форма організації, коли українці спілкуються з Келлогом, росіяни спілкуються з Віткоффом, а Келлог і Віткофф між собою не спілкуються?
Але не українці це, не українці це організували, це організував Трамп. Він послав Віткоффа до Путіна, а Келлога до Зеленського.
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, що таке е, дипломатія? Вони тебе не пускають в двері, ти в вікно. Це завдання посла і дипломата і міністра. Ти маєш знайти можливість спілкуватися, доносити меседжі, інакше ти не дипломат.
Ну от згадайте, коли була, коли була ця зустріч у Джидді між російською, між українською і американською делегаціями, там спочатку анонсувалися Рубіо, Уолтс і, і Віткофф.
А й...
В результаті Віткофф не прилетів, затримався в Катарі, нібито з приводу того, що він вів трек Близького Сходу.
Можна передбачити, не випадково.
Не випадково.
У вас немає ні сумнівів, ні ілюзій.
Немає жодного сумніву, ні сумніву, ні ілюзії. Ну так що можна зробити?
І от наш, і от наша позиція, якщо ти маєш з ким спілкуватися в Білому домі і в команді Трампа, ти маєш достукатися до Віткоффа через Трампа. Або через Волца, або через Рубіо, або будь-кого. Ти не маєш можливості, щоб ми розірвали таке спілкування. Ми раніше сподівалися, що це буде Келлог, але офіційно Трамп обмежив повноваження Келлога і сказав, за Росію Келлог не відповідає.
Посол України в Ізраїлі міг би зустрітися з Віткоффом в рамках близькосхідного процесу.
Наприклад. Наприклад.
Якщо б це так реально було, та я ні, я, я теж.
Я не жартую. Або посол, або посол України в Сполучених Штатах, який на сьогоднішній день заблокований, і ми сидимо і робимо вигляд, що нічого не відбувається. Або ті члени делегації, які були в овальному кабінеті в той день і отримали чорні мітки, бо вони мають проблеми з комунікаціями. Призначте тих, хто може мати можливість спілкуватися і доносити на всупереч російської точки зору Віткоффу українську.
Ну,
Не буде, я вам хочу заспокоїти, не буде змін до Конституції. В тому числі української Конституції. В тому числі і що стосується переліку областей, в тому числі і що стосується змін до Конституції, які були внесені мною, що стосується Європейського Союзу майбутнього членства і що стосується НАТО майбутнього членства.
Під час вашого президентства ви зміни до Конституції вносить Верховна Рада.
Ні, вибачте, будь ласка, я не помилився, бо я був автором конституційних змін.
Так, це правда, да.
Моя підпис стояла в поданні на парламент. І я дуже дякую тому скликанню парламенту, який конституційною більшістю підтримала е, мої звернення. І в даному випадку ми говоримо, що на цих переговорах оприлюднить публічно позиції non-compromise, що це є офіційні червоні лінії, за межі яких делегація, ми, не може виходити.
Не може виходити.
Як це називається?
Ну, добре. Мене цікавить, чесно кажучи, не те, чи буде...
Можна одна сла, одне слово, я вибачаюсь, напевно, довго відповідаю, але мені здається, це може бути цікаво.
Та, да, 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 будь ласка. Да, одно, да. Та, будь ласка, будь ласка, да.
А, є таке поняття, є такий указ президента, який готовий, я зараз його показати, тому що там стоїть, він працює вже багато років. Там написано, що без директив і без доручення від імені України виступати, робити заяви, проводити переговори можуть лише три особи в державі. Це є президент, це є прем'єр-міністр в межах своєї компетенції і міністр закордонних справ в межах.
І міністр закордонних справ. Це хто його підписав? Це ви його підписали чи не ви? Не, не ви, здається, це було до вас.
Це мій підпис там стоїть теж по уточненню.
Був так.
Ну це указ по основам зовнішньої політики, який був підписаний до мене і підписувався після мене.
Президентом Кучмою?
Е, президентом Ющенко.
Знаєш, я просто хотів уточнити.
Е, да. І е, він діє зараз. І це означає, що делегація, яка поїхала, там нема прем'єра, там нема міністра закордонних справ, там нема Зеленського. Вона має, повинна мати директиви. А ми публічно маємо знати межі цих обмежень. І от для мене стоїть п'ять нон-компромісів. Перше, ми не погодимося на зміни державного суверенітету і е, національної ідентифікації. Ми не станемо колонією Росії. Що би і як би на нас ніхто не тиснув. Друге, ми не погодимося на зміну територіальної цілісності України, ми не визнаємо ніколи російську окупацію. І ми маємо про це казати. Ми ніколи не підемо на те, що нам намагалися прочавити в Стамбулі. А там були директиви, і вони були підписані Зеленським.
Ну, там не було ідеї, що ми визнаємо приналежність Криму і Донбасу до Росії.
Не були, але там було, та, але там було обмеження армії, це було парафовано. І от на третій нон-компроміс ми ніколи не підемо на обмеження армії.
Ви впевнені, що це було парафовано?
Абсолютно. Там стоїть підпис учасників делегації. До речі, там була повноважна делегація, тому що з російського боку там був помічник президента Мединський, ви дуже добре знаєте його повноваження і все, і він там потім від Суркова до Кадирова був підвергнутий нищівній критиці. Але у нас там були міністр оборони, У нас там були голова фракції, у нас там були уповноважені особи, які мали це. Так от, третя позиція – ми не підемо на обмеження Збройних сил України. Четверта позиція – ми не підемо на е, до настання повноцінного миру, ми не підемо на обмеження санкцій. І п'яте, ми не підемо на те, щоб ми добровільно відмовилися від європейської, євроатлантичної інтеграції. На все решту, будь ласка, ведіть переговори.
А скажіть, будь ласка, ви говорите про те, що на що не підемо ми. Американці можуть на нас тиснути з приводу змін в Конституції, з приводу відмови від НАТО? Вони можуть вимагати від нас таких рішень?
Вони можуть запропонувати нам. А ми маємо бути достатньо аргументованими, щоби сказати, що подібні зміни, вони послаблюють позицію не лише України, вони послаблюють позицію не лише Європи і руйнують архітектуру безпеки континенту, але вони послаблюють і Сполучені Штати Америки, і їх global leadership, глобальне лідерство в світі як надійного партнера. Сполучені Штати мають відповідні проблеми з виконанням безпекових гарантій, і це не тільки В'єтнам, і це не тільки Афганістан, але це назавжди залишиться, що Ніксон е, підписував безпекові гарантії і підірвав статус довірних позицій. І е, вихід з Афганістана, Байден, який провів цей вихід, і, до речі, Будапештський меморандум, де були також знайдені не гарантії, але assurance, запевнення в безпеки, які не працюють. І тут уже від нас залежить, щоб мистецтво переговорів має бути завершено. Що ми маємо зараз зробити, коли і якщо буде досягнуто тридцятиденне припинення вогню, ceasefire? Це означає, що три роки, коли українські солдати билися в широкомасштабному вторгненні і одинадцять років війни, основна увага, відповідальність переходить від солдат до потужної команди дипломатів, які в Ер-Ріяді, ну мені невідомо, я буду щасливий, якщо там появляться дипломати важковаговики, але минулого разу їх там не було.
А скажіть, будь ласка, чому ви думаєте, чому ви думаєте, що можна досягти тридцятиденного перемир'я, коли у Путіна чіткі умови е, припинення мобілізації, припинення військової допомоги як головного аргументу, як можна оголосити це припинення вогню?
І моя наполеглива порада, що ми маємо йти. Тому що це називається в дипломатії, Віталій, запросна позиція. Це не ультиматум.
Ви впевнені?
Абсолютно. Це те саме, що Путін сказав, що ми готові припинити вогонь, але віддайте нам Одесу.
Це запросна позиція, щоб жуті навести. І так само Путін каже, що ми вимагаємо внесення змін до Конституції. Потім спочатку вимагає, потім не вимагає. Запросна позиція не означає нічого. Це інструменти, важелі тиску на Україну.
Скажіть, будь ласка.
А ми на сьогоднішній день маємо бути компетентними і професійними достатньо для того, щоб ні на Конституцію, ні, ну, на всі п'ять нон-компромісів, які я вам назвав, сразу ж сказати, що давайте це виносимо за скло.
Ви сказали, що Росія зацікавлена, не зацікавлена в перемир'ї, тому що воно допоможе Україні. А в припиненні вогню Росія зацікавлена?
А ми говоримо про те, що якщо Сполучені Штати, якби переговори були між Україною і Росією, забудьте про це, цього б ніколи не було. І Росія би продовжувала аж до знищення України.
Ну, це не переговори між Україною і Росією, це переговори між Росією і Сполученими Штатами фактично.
А якщо це переговори між Росією і Сполученими Штатами, і ми також зацікавлені в зміні формату, бо там точно мають бути за столом Україна і Європейський Союз, я переконаний, що у нас достатньо важелів впливу і мотивацій. Якщо президент Трамп оприлюднить свій план Б, і там будуть нові санкції, нова зброя і нова підтримка, щоб Путін перестав бавитися. А чому європейці мають бути за столом? Тому що е, це вирішує нарешті питання безпекових гарантій. Тому що те, що я, мені вдалося е, під час мого візиту, коли мене ще випускали, е, зустрітися з керівництвом Франції, з керівництвом Асамблеї Національ, Сенату, з керівництвом Міністерства закордонних справ. Е, ініціатива Макрона, Стармера, тепер уже коаліція of Willing, яка об'єднана, для, яка називається Boots on the Ground, тобто військові е, учасників коаліції на території України, і Jet Fighter in the Sky, тобто винищувачі, які забезпечують закриття неба, це ефективний механізм, який Путін також не може вимагати скасування. Наша позиція – це українська суверенна земля, і там будуть знаходитися ті, хто вважає легітимна влада України. До речі, ми, а, очевидно, росіяни не готові.
А самі європейці на це готові, як ви вважаєте?
Але я вважаю, що це теж запросна позиція. Наприклад, дуже обнадійливо виглядає ініціатива, яка була висунута вчора офіційно, бо я про це почув під час е, зустрічі з послом Китаю, новопризначеним на минулому тижні, що Китай готовий розглянути за умови звернення України участі Збройних сил Китайської Народної Республіки у виконанні миротворчої місії Boots on the ground на території України. Я впевнений в тому, що це робить в абсолютно іншому форматі позиції забезпечення безпеки. Путін не в тій ситуації, коли він може диктувати не лише Україні, а тепер уже Сполученим Штатам Америки, Європейському Союзу і Китаю е, цих позицій.
А навіщо Китаю взагалі це потрібно, приходити сюди із солдатами? Ви можете пояснити? Такого ж, такого ж запросу не було з боку Пекіна жодного разу.
Гл... Да, да, можу. Статус Китаю як великої держави.
Тобто китайці от останні місяці відчули, що вони дійсно велика держава.
Global, очевидно, очевидно. Global leadership. І тут Сполучені Штати мають розуміти, що якщо Сполучені Штати відмовляться від Global Leadership статус, то святе місце, Віталій, пусто не буває, і воно буде зайнято Китаєм. І вже по-іншому будуть ставитися потенційні союзники, які можуть просто переключитися з Сполучених Штатів на Китай. І ціну, яке за це заплатить світ, свобода в світі, демократія в світі, цінності в світі, буде величезна. І тому ми маємо на сьогоднішній день дуже складну ситуацію. Я не кажу і не претендую, що це може бути вирішено отак. Але ми маємо підходити компетентно і професійно. Ще раз наголошую, коли росіяни намагаються купити Трампа, бо пропозиції, які висуває е, сумно відомий Кирил Дмитрієв, який е, певний час працював в Україні, і я навіть мав е, нещастя з ним е, бачитися, що він прийшов як коробейник на ярмарки. В нього що хочете берете, і енергетичні ресурси Арктики, і е, Північний потік два, і е, Запорізьку атомну електростанцію. Беріть, що хочете, тому що гроші ми звикли купляти міжнародних лідерів. Позиція українська має бути. Ми не можемо змагатися з Росією, пропонуючи е, Північний поток чи е, Запорізьку атомну електростанцію. Ми маємо говорити спільно з Європою про Global Leadership. І в даному випадку, якщо вже говорити про пропозиції об'єктів і інвестицій для е, наших американських партнерів, це божевілля, коли ми намагаємося прийняти позицію Штатів, що вони знімуть санкції на купівлю е, Європою російського газу через Північний потік два, який взорваний, бо Україна негайно має запропонувати американцям участь в газотранспортній системі України. І я це неодноразово доводив. Коли американці будуть брати участь як інвестори в газотранспортній системі України, це буде працювати в тисячу разів краще, ніж будь-яка участь в будь-яких атомних електростанціях, бо вона по всій території України, і це буде ефективно. Американці зацікавлені в цьому.
Я хочу повернутися до теми комунікації, тому що от ми говорили про ефективність комунікації, а останнім часом з'явилося повідомлення про те, що представники команди Трампа контактуються з вашою командою, очевидно, і з вами. Хотілося б про це поговорити, але поговоримо про це після паузи відразу на телеканалі «Еспресо».
Проблеми з простатою? Слабенький струмінь? Представляємо новинку від